До суду скеровано обвинувальний акт щодо мешканки Бердичівського району, яку підозрюють у привласненні коштів територіальної громади шляхом службового підроблення. Так, бухгалтерка одного з сільськогосподарських підприємств вирішила, що громада не збідніє, якщо трохи грошей з реконструкції водогону піде в іншу кишеню. Наприкінці 2019 року вона, користуючись своїм службовим становищем, провернула схему з підробкою документів і заволодінням понад 300 тисяч гривень. Ці кошти мали піти на оновлення водогінних мереж у двох селах та будівництво водозабору підземних вод. Але замість чистої води брудна справа. Щоб прикрити сліди, фігурантка використала документи та банківський рахунок ФОПа, який уже давно мешкає в окупованому Криму. Частину робіт, як виявилося, виконували якісь невстановлені особи, без проєктної документації, без норм, без звітності. А в актах виконаних робіт усе було чітко. Завищені суми, фіктивні об'єми, дуті зарплати. Обвинувальний акт уже в суді. Жінці інкримінують привласнення бюджетних коштів із використанням службового становища та підробка документів. Їй загрожує до 8 років ув'язнення і заборона обіймати відповідні посади до 3 років. Ця справа ще одне нагадування. Бюджет – це не каса самообслуговування. І навіть якщо йдеться про воду, нею не змити свою відповідальність.